Доброго ранку, друзі. Е, в нас ще темно. Е, я з самого ранку прийшов на пробіжку, тому що вже на дев'яту годину мені треба, потрібно бути на роботі. Поставив авто на зарядку своє. Ось така станція електрична Ібедрола в Іспанії є. Ось, і зараз йду бігати. Піду бігати на набережну, побіжу на маяк. Незвично. Незвичний ранок для мене. Сонця ще немає, воно заховалося за хмарами. Ось. Але погода все рівно чудова, як на, як на січень місяць. Погода бомбезна. Чесно сказати, набагато легше змотивувати себе на пробіжку, коли ти живеш в такому прекрасному кліматі. А саме, а саме в такому кліматі, який в Торрев'єсі. Я буду бігти приблизно сорок хвилин сьогодні. Ну що, почав я новий рік е, зі спорту, тому що планую в цьому році е, скинути як мінімум десять п'ятнадцять кілограм, тому що життя одне, здоров'я потрібно цінувати, коли ти здоровий. Я вже це знаю, але на практиці останнім часом в мене це не виходило. Ну, дякувати Богу, зібрався. Я вже тиждень бігаю, але сьогодні вирішив почати знімати. Можливо, когось з вас це змотивує. Для тих, хто, можливо, вперше дивиться мій канал в Ютубі, розповім, що звати мене Славко. Я вже десять місяців живу в Іспанії. Причину, я думаю, ви здогадуєтесь. Ось, відразу питання, я знаю, яке буде в коментарях. Як ти виїхав з України? Можете подивитися мій інстаграм Славко Святинчук. Ви побачите, що вже в січні, в лютому дві тисячі двадцять другого року я проживав в Домініканській Республіці. За два місяці до війни Е, у мене було якесь таке відчуття, що в Україні буде якийсь важкий час. Я сказав дружині, що хочу виїхати з України. Вона запиталася, на скільки часу. Е, я сказав, що беремо білети в одні сто-, в одну сторону і їдемо в Домініканську Республіку. Вона була в шоці, каже, як так, треба ж взяти білети назад. Але в мене було вже таке відчуття, що назад ми не повернемося. Але в аеропорту, е, е, в аеропорту в Мадриді мене змусили купити квитки назад. Сказали, що ти не можеш летіти в Домінікану в одну сторону. І ми взяли квитки назад вісімнадцятого е, лютого. вісімнадцятого лютого у нас були квитки додому в Мадрид, а потім ми мали купити квитки в Україну. Ми прилетіли вісімнадцятого лютого. Я відчував, що вже були такі, знаєте, воєнні слухи. Всі здогадувалися, всі говорили про солярку, бензин і те, що треба запасатись, те, що буде війна. І я сказав дружині, що давай залишимося на десять днів в місті Торрев'єха, так як я тут був десь шість-сім років тому, нам дуже сподобалось. Ось. І ми вирішили е, все-таки е, взяти квитки на двадцять восьме лютого. Всі ви знаєте, не для вас, для вас не секрет, що двадцять четвертого розпочалась війна. Ось. Так як я працював в Києві в сфері нерухомості, двадцять сьомого лютого тут в Торрев'єсі був мітинг. Я познайомився з генеральним директором компанії «Алегрія», і нас з дружиною взяли на роботу. Ми відкрили україномовний відділ продажі нерухомості в Іспанії. Ось. Тому ми тут. Хочу сказати, я не хвалюсь. Сприймайте це як хочете. Але я е, радий, що я можу бути тут. І я радий, що наша компанія на сьогоднішній день ми е, допомагаємо Україні, допомагаємо З С У,
Бажаємо здоров'я! Це відео спеціально записано для Яна Вайруха та Славко Святинчука з вітаннями і дякую за зарядні станції.
допомагаємо діткам, сиротам, людям, які потребують цього в Україні.
І також біженцям з України, в основному це жінкам, яких багатодітні сім'ї. Ми допомагаємо тут, в Іспанії. Приветик.
Привіт.
Давид. Это наш волонтер. <laughs> А как дочку зовут? Забыл.
Ульяна.
Ульяна.
Компанія «Алегрія» за допомогою, за допомогою продуктами і допомогою перекладом з, з моєю дитиною, допомогою медичного перекладу. Від щирого серця дякую цій компанії, велике і її засновнику, і працівникам. Велике-велике спасибі.
Я хотіла щиро подякувати компанії Алегрія за вісім тисяч гривень, які я отримала для ремонту мого будинку.
Ось. Тому для мене це не просто робота, а це робота, яка дає мені можливість а, бути корисним. І я знаю, що я тут на даний момент більш корисний, чим був би я зараз а, в Україні. Ось. А, хто не знає, скажу вам, що я займався волонтерством до війни десять років. Це школи, діти, інтернати. Я об'їздив п'ятсот шкіл, провів а, п'ятсот заходів в школах, різних соціальних, а, християнських концертів е, з мотивацією проти наркоманії, е, наставляв дітей, е, віддав цьому десять років свого життя. Це так коротко про мене. Е, тому, друзі, кому, кого цікавить на даний момент нерухомість в Іспанії, звертайтесь, пишіть мені в Ютубі, в Інстаграмі. І також я залишаю під цим відео посилання на наш Ютуб канал по нерухомості компанії Алегрія. Кому цікаво, підписуйтесь, переходьте. Якщо є якісь питання, пишіть мені. Чим зможемо, допоможемо. Підписуйтесь на мій канал, я буду старатись кожний тиждень виходити на зв'язочок, знімати такі лайв-блоги. Ось. Тому до зустрічі. Разом до перемоги. Добіг я вже до маяка. Тут хлопці ловлять рибу. І один тягне якусь велику рибу. Так як в мене стоїть спеціальна програма, яка не дає мені зупинятись, я буду бігати і знімати. Зараз ми побачимо, що він там тягне. Ух ти! Ого!